Вітаю, друзі! Сезон купання починаємо що? Правильно, із схуднення без шкоди для здоров'я. Отже, цикл безвуглеводної, рецептів безвуглеводної вечері. Нам знадобиться будь-яке джерело білка, наприклад, риба, м'ясо, сир, просто кисломолочний сир, яйце. Ну, коротше, що знайдеться. Е, якийсь добренький соус, щоб не було скучно оце все їсти, ну не майонез. І овочі свіжі, або мариновані, запечені, або на пару приготовлені. Я надаю перевагу сирим, свіжим овочам. Почнемо з того, що довше готується, це рибка. Може бути зварена, може бути на пару, у мене йде в аерогріль. Вистеляю зазвичай паперовою цією підложечкою, щоб нічого не мить, бо вже вечір Ксюша приморилась. Сир для запікання спеціальний, він маложирний, він містить дуже багато білку, що важливо для спортсменів, для тих, хто худне, просто слідить за, за собою. На п'ятнадцять-двадцять хвилин в аерогріль, температура сто вісімдесят. Дієта, друзі, це не голодовка. Дієта – це стиль харчування здорових людей. Харчування, не обмеження, не голодування. Ми мусимо наповнювати свій організм поживними речовинами і вживати їх в достатній кількості. Для соусу нам знадобиться будь-який крем-чиз або підвішена сметанка, зубчик часнику, по чайній ложечці соєвого соусу і оливкової олії. Може, є у вас свіжий кріп, в мене нема, на жаль, перемішуємо дуже ретельно. Ось така краса виходить, від майонезу не відрізниш. Можна ще трохи лимонного соку, але я боюсь, в мене маслинки кислуваті, щоб не було перебору. Доки доготується наша рибка, я покажу вам наглядно правило правильної тарілочки. Дивіться, якщо це у вас обід, то одна третина – це білок, одна третина – клітковина, тобто овочі, і одна третина – це правильні вуглеводи. Перловка, наприклад, ну, може гречечка не переварена, не, не розварена. Якщо у нас зараз з вами вечеря готується, то ми вуглеводи убираємо, ми їх їмо до обіду. І тоді наша тарілочка ввечері містить джерело білка, яйце. Я його смажила на сковородці без олії, поклала ложку води, поки вона закипала, я поклала яєчко, і ось воно так, вода википіла, а воно запеклося, але не пригоріло. Такий швидкий спосіб. І овочі, ну і якийсь соус на основі також творога, крем-чіза або якогось теж джерела білка.
За таким же принципом готується ще соус на основі авокадо. Береться одна помідорка, щоб не було густенька, і також по чайній ложечці оливкової олії і соєвого соусу. Якщо ви не налаштовані на соєвий соус, просто трошечки сольки додайте. Якщо немає помідорки свіжі, трошечки соку лимона. Навіть не знаю, друзі, який соус добріший. Зараз будемо влаштовувати дегустацію і порівнювати з майонезом. Сирочок готовий, рибку не перепікайте. Повторюсь, їжі має бути достатньо по об'єму, щоб ви наситились, наїлись. Інакше ви організм не надурите. Він буде просити яблучко, цукерочку, там купа вуглеводів, і це прямий шлях до набряків, холестеринів і так далі. Тому що печінка також на солодке реагує неправильно і може перетворювати його в різні непотрібні нашому організму речі. Отже, ми накладаємо багато, але ми не мусимо з'їдати все. Наситились, залиште на завтра. Куштуємо соуси. Ось вам, друзі, для виду посередині майонезний соус, з боків з крем-чізу, що ми готували з вами правильний. Альтернатива, здорова альтернатива майонезу. І з авокадо також можна приготувати на основі вареного яйця. Я окремо зніму соус для тих, хто боїться готувати майонез на основі сирого жовтка або сирого яйця. Готова наша тарілочка для вечері, друзі. Покажу вам зараз поближче, трошечки розверну. І попробуєш соус із перчиком. М-м-м. Соус прекрасний. Рекомендую вам наробити велетенську порцію і наїстися його від душі. Друзі, ще цінна інформація для тих моїх глядачів, підписників, які додивляються до кінця. Ні разу не сідайте без чогось зелененького до столу. Їжте стоячи, якщо у вас на тарілці немає ніякої зелені, морквини, цибулини, я не знаю, капусти шматочок, огірочка. Якщо цього немає, або не їмо зовсім, або їмо стоячи. І тоді на другий день подумаємо, де нам взяти, на городі, чи на базарі, чи в магазині, щоб поїсти сидячи все ж таки. Приколи приколами, друзі, а в кожній шутці доля правди. Тільки наситивши свій організм досхочу, ви зможете схуднути, тому що в нього не буде страху, що його завтра не покормлять. А якщо його завтра не покормлять, він собі так думає, то він буде відкладувати навіть якусь ложечку каші з'їсти, розумієте, чи супчика. Будемо жерти, щоб не вмерти.